Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг, і сьогодні ми починаємо будувати гараж моєї мрії. І почнемо будівництво з паркану. В цьому відео я вам розповім, як правильно, стильно і не задорого зробити стильний паркан, який буде довговічним. Почнемо з того, що будемо робити металеві стовпчики. Так, металеві стовпчики ми робимо з труби п'ятдесят на п'ятдесят. Верхушки я вже позаварював, щоб туди не потрапляла вода, і в під час морозів, щоб ці стовпчики не розбухали. Я думаю, що ніхто не сумнівається в моїх здатностях до металообробки, адже я вже побудував досить багато автомобілів, а варити стовпчики з нового металу, з металобази, це насправді дуже кайфово і просто після того, як ти навчився варити нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, нуль вісім метали, автомобільні, саме кузовні. Тобто це реально досить легко. І я все варю полуавтоматом, ну, тому що маю таку можливість. Я до стовпчиків приварюю пластини. Для чого я це роблю? Для того, щоб в подальшому до них поприкручувати дерево. Так, я буду робити дерев'яну зашивку, буду опалювати древесину та зашивати. Але про це в наступному відео. Сьогодні ми встановлюємо і робимо саме стовпчики, підготавлюємо. Ось такий вигляд у нас мають стовпчики з пластинами. І переходимо до малярки. Ось ці ось перемички, це зроблено для того, щоб стовпчики тримались в своїй лунці краще. Спочатку я спробував фарбувати, ну, звичайно, я фарбую все тільки через покрасочний пістолет, адже так ми робимо більш такий тонкий слой, у нас покриття виходить більш якісніше, але я спочатку використовував фарбу три в одному, тобто звичайна фарба з магазину для будівництва. І я пофарбував так десь шість або вісім стовпчиків. І забігая наперед, скажу, що так робити не варто, адже ну, це понятно, ми всі розуміємо, що в магазині для будівництва нормальну фарбу не купиш. І наступні свої металеві вироби я вже фарбував автомобільними фарбами, так як це роблять саме при кузовному ремонті. Тобто спочатку кислотний ґрунт, потім закривав акриловим ґрунтом і зверху звичайним автомобільним двохкомпонентним акриловим ґрунтом все закривав. Тобто, да, це виходить набагато дорожче, але перефарбовувати ці всі забори, всі ці конструкції через два, три, чотири, п'ять років це буде набагато геморніше і плюс вигляд такий вже охайний не буде.
Давайте я вам швиденько розповім теорію паркану будівництва, взагалі, як воно повинно виглядати. Дивіться, це ми намалюємо наш рівень ґрунту. Е- деякі, багато хто людей, вони стараються зробити якби фундамент вкопати не глибоко, але на всю довжину ділянки. Тобто вони роблять такий, ось це червоним буде фундамент. Якби фундамент, і далі він виходить над, над землею. Та зверху вже якісь стовпи мудрують і зашивають чимось. То, або профнастилом, або е, там, цеглою, або ще якимось камінням, або євроштахетником, або ще чимось. Отак робити неправильно. Чому? Давайте я вам покажу. От, намалюємо зараз з іншого боку. Отак, раз. Оце з боку стоїть наш фундамент, який у нас іде вздовж всієї нашої ділянки. Дивіться, коли... Давайте візьмемо інший колір. Коли у нас е, е, йдуть опади, водичка тече, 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 і вона не може вільно переходити далі, тобто стікати. Тобто у нас вода скаплюється під е, цим ось фундаментом. Тобто у нас тут розмокає, розмокає, розмокає вода, і з часом оця вся конструкція, вона починає хилитися е, в бік, е, куди їй легше впасти. Тобто тут у нас буде пере, перезволожений, перезволожена ділянка, а тут буде пересушена. Тобто буде завалюватися все в одну сторону. Заривати це на глибину промерзання, робити фундамент під паркан, як під будинок, ну це якийсь бред, звісно. Я не розумію, навіщо це робити, адже смислову якусь навантаження несуть тільки ці стовпчики. І давайте ще намалюю. Це наш ґрунт. Я копаю на метр двадцять просто одну лунку під стовпчик. Вставляємо наш стовпчик. Тут перемичка, яку я приварив. І це все ми заповнюємо. Спочатку трамбуємо, трамбуємо і зверху заливаємо це все бетоном. Е, в найкращому варіанті треба вставляти гільзу пластикову якусь, яка б е, робила би края нашого, нашої опалубки слизькими. І коли ми при замерзанні ґрунту, це морозне печення, воно виштовхує ґрунт якби наверх, і з ґрунтом виштовхує і наш стовпчик. І щоб такого не було, щоб ґрунт скользив просто по нашій опалубці, треба, щоб вона мала, ну, най-, найменше шероховатості якихось на поверхні. Тому або ми дуже гладенько буримо спеціальним буром, або робимо якусь опалубку. Е, так, ось така ось нехитра конструкція, яка у нас відбувається. І от завдяки такої конструкції ми не, не порушуємо водорозподіл на нашій ділянці, робимо просто лунки ось такі. О, о, і, і це набагато дешевший варіант. І як вже бачите, воно стоїть вже в мене майже три роки, і все цілком як поставилось, так воно і стоїть по рівню, я перевіряв. Ніякі морози, ніякі води, в общем, не порушують цілісності мого паркану. Тобто будувати якісь капітальні споруди — це не завжди правильно. І оці всі ускладнення конструкції — це тільки мінус як по бюджету, так і по технічним характеристикам. Бурили ми отаким ось мотобуром на метр, і ще двадцять сантиметрів я добивав. Ось такі луночки у нас виходять. Досить легко все буриться. Ось так ось натягував, спочатку по кутах поставив стовпчики, натягував рівень, і під цей рівень вже вставляв стовпчики. Спочатку про-, просипав по двадцять сантиметрів десь щебень з піском, проливав це водичкою. І зверху вже ось таким ось раствориком все засипав, зали-, заливав. Ось таке, бачите, покриття, яке у нас рівномірне покриття. І по рівню ми все виставляємо, контролюємо усі параметри, щоб у нас стовби були всі рівнесенькі. Так, і вони там вистаюються декілька днів, і їх можна вже починати зашивати. В принципі, всі роботи по стовпчикам я робив самотужки, тобто сам приїжджав, інколи хтось допомагав або з друзів, або моя Тетяна допомагала саме знімати. Так, пікап досить добре допомагає в усіх будівельних роботах, і в нашому випадку він як і драбина, і як для перевозки. От так ми забиваємо на двадцять сантиметрів. І ось та шляпка, яку я переварював, металева саме, а не пластикова заглушка, вона допомагає Щоб наша конструкція, вершок нашого стовпчика, він не розплескувався. Так, я добиваю, адже бур більше ніж метр, досить важко було мені знайти. Ось такий варіант у нас фінальний. Всі стовпчики на своїх місцях. В наступній серії я вам покажу, як я зашивав ці всі стовпчики. Підписуйтесь на канал. Тут тепер будуть серії і про будівництво, і про тачки. Ну, і про літаки також будуть. Тому не забувайте ставити лайки та свої коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Дякую всім за увагу.